Мистецтво те, що неодноразово рятувало лучанина Руслана Кашаюка, добровольця, учасника бойових дій та військового капелана. Чоловік ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов боронити країну від російського загарбника й тоді на Луганщині отримав серйозну контузію. Не долікувавшись, він знову поїхав на передову, але звідти повернувся вже із сильними головними болями, а через деякий час взагалі втратив можливість говорити. Жив із цією бідою вісім місяців. Допомогла відновити мовлення реабілітація, зокрема творчістю. Чоловік почав писати картини і навіть ікони.
Моя потреба е, лінь забрати і прикласти свої руки. А це все дар. Я ніколи не малював, і це я вже роблю вісім-дев'ять років.
Пензлі і фарба й нині заспокоюють душу Руслана, а ще допомагають виплескувати свої емоції, бо за час боротьби і в чотирнадцятому, і двадцять другому їх назбиралося багато. Ці картини чоловік написав за два місяці, поки лежав у госпіталі.
Я як вже взявся, то я вже роблю, ну, мені не важно день, ніч. Деколи мені безсонниця мені допомагає.
Та нині малювати важче, бо погіршився зір, та й інші травми війни забирають сили. Попри важкі поранення, чоловік із початком повномасштабного вторгнення без роздумів пішов захищати Україну від ворога. Каже, його тягнуло до своїх.
По-простому мене рвало, ну, вже все, нерви здавали, я, мої ну, побратими всі такі самі, як я, з пораненнями, так, так, так само пішли, і мене тягнуло до них, мені важко було, ну, питатися, живий, не живий, де ви там.
Зараз у Руслана не вистачає здоров'я, аби наповну боротися із ворогом на фронті, тож він допомагає робити це своїм побратимам як може. Написані у госпіталі картини віддає за донат для Зе Се У.
Мені би хотілося допомогти всім, всьому Зе Се У, але ну, це, це реалії неможливо.
Саме зараз збирає гроші для бойових побратимів із сто одинадцятої бригади Луганської Те Ер О. Їм необхідні тепловізор і приціл нічного бачення. Точної вартості, каже, у картин немає, бо їх ніколи не продавав. Завжди дарував або віддавав на благодійні аукціони. Ця добірка ділиться Руслан не про нього, а про війну, людей та їхні переживання. Тут зображені поруйновані Буча й Бородянка. У планах створити серію полотен про сплюндровані росіянами українські міста й села. Ось ця робота для нього уособлює рідний Айдар, на цій український гетьман Сагайдачний.
Ну, а це Україна, яка летить до, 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 до світла. Все одно вона в полум'ї горить, але е, блакить і святість все одно, і тут якби червоний, все одно боротьба.
Частина картин Руслана із сакральним змістом. Чоловік переконаний, без віри та Божої помочі нам не вижити, не впоратися у цій війні.
З Богом ми все переможемо. Бо І пацани не, не, не дадуть збрехати, вони самі не знають в якийсь певний момент, як вони залишилися е, живі, бо то нереально було. Ну, і я це так само пережив.
А найважче, каже військовий, втрачати побратимів не лише на фронті, а й в тилу.
Важко втрачати тут хлопців, яких просто тут війна забирає. І в багатьох немає розуміння, як це. Для мене це такі самі бойові втрати, якщо людина наклала на себе руки, це такі самі бойові втрати.
Руслан каже, не жалкує, що на його життя припали такі події й такі випробування. Головне – знайти своє місце у цій великій спільній справі, продовжувати боротьбу і ніколи не забувати про ціну сьогоднішнього спокійного життя в тилу.
Мені хочеться, щоб це залишилося в історії, щоб люди бачили. І, і тому та виставка тут так само, що учні проходять, хоч не хоч, кожен день вони бачать.
Картини Руслана Кашаюка ще декілька днів перебуватимуть у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Згодом їх перевезуть. Придбавши котрусь із них, ви можете допомогти нашим захисникам із сто одинадцятої бригади Луганської тероборони. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.